Художниця, яка надихається українською народністю та історією. На новій виставці, що почала діяти в Миргородському краєзнавчому музеї імені Опанаса Сластьона, свої роботи презентує мисткиня Юлія Кобізька. На її різнопланових картинах можна побачити старовинні будівлі і до болю рідні пейзажі, з якими пов'язані легенди. Художниця зазначає, експозиція називається «Живучі», адже ці давні хатини, попри все, досі стоять у селі.
Їх до сих пір можна знайти в бур'янах, і мало того, що до сих пір навіть начиння цих хат живе, а ще живі легенди. Тому що так в селі розпитай, хто там жив, і тобі не просто розказують, хто там жив, а як там жили, де вони жили, звідки вони з'явилися і куди вони поділися. І їхні нащадки, ну, життя їх розкидало, але легенди ще живі. І це дуже цікаво, тому що образ села, того, який був раніше, ще з старими хатами-мазанками, зникає. Але він живе в оцих легендах, в нашій пам'яті.
Юлія Кобізька живопис відчуває як невід'ємну частину себе. Вона творча особистість, у якій поєднується художник, письменник, дизайнер і режисер. Протягом свого життя пані Юлія збирає легенди, пов'язані з її рідним селом Рашівка, художньо оформлюючи кожну з них. Так створився каталог з картинами. Переглянувши його сторінки, глядач не лише насолоджується малюнками, але й заглиблюється в цікаву історію.
Я їх знаю від бабусь, дідусів, від сусідів, від просто посиденьки якісь були, і хтось щось розказав. От, і таким чином я їх знаю, пам'ятаю, просто художньо оформила, десь, можливо, підбрехала, десь щось, але тим не менше суть їхня збережена, і вони, правда, не вигадані, вони до сих пір живі. І я, можливо, думаю, що якийсь би режисер гарний зняти б фільм цілий, тому що кожна історія – це просто неймовірний сюжет. От. Так що ось для цього, мабуть, я їх і збираю, просто щоб вони далі і далі йшли в світ.
Художня виставка «Живучі» в малій виставковій залі Миргородського краєзнавчого музею відкрита для всіх поціновувачів мистецтва.
Від сьогодні протягом місяця у малій виставковій залі Миргородського краєзнавчого музею імені Опанаса Сластьона діятиме персональна виставка Юлії Кобізької. Наразі в нашому залі представлено 30 її робіт, здебільшого це акварельні роботи, які об'єднує одна назва «Живучі». Тож ми запрошуємо жителів нашої громади і міста, а також гостей нашої громади відвідати виставку протягом наступного місяця.
Юлія Кобізька зберігає історію як у картинах, так і у своїх арт-проєктах. За її ідеєю та ініціативою було створено незвичний музей-аптеку в селі Рашівка. Там представлено більше сотні експонатів, які розповідають про розвиток аптекарської справи в селі від 1982 року. Єдиний в Полтавській області музей-аптека відзначив свій перший ювілей – 5 років.
Моя мама працювала все життя в аптеці, і в її комірчинах, виявляється, дуже багато Всякого приладдя аптекарському, тому що аптеки раніше самі, аптекарі робили ліки, все збереглося, і мені це стало цікаво відновити, тому що люди повинні знати свою історію, тому що, виявляється, аптеці аж 130 років, і починалася вона ще за часів Царської імперії, і починалася вона навіть не з ліків, а з якихось зіллячок та порошків. От, і як це все еволюція відбувалася, навіть в свідомості людей, як минали хвороби. Медицина йде вперед неймовірними великими кроками, але цікаво подивитися і те, що було в минулому. Ось такий проект. Приїжджайте, будь ласка, от, і ми дуже багато вам розкажемо.
Юлія Кобізька розповідає, що музей аптека – це не лише про історію та знання, але й про залучення людей робити щось нове.
У мене є два помічники, маленькі хлопці, яким також це цікаво, які мені допомагали, робили там семикласники. І ми це все разом робимо, розповідаємо. Для малих діток у мене експерименти хімічні, з безпечної хімії, звичайно. От, так що я дивлюся, це подобається, і це мене надихає, моя справа живе.
В день відкриття персональної виставки у Миргороді авторка завітала до музею разом з рідними та друзями. Переглянути творчі роботи Юлії Кобізької прийшли також місцеві митці. У затишному колі присутні познайомилися з художницею та висловили свої думки щодо її картин.
Я подивилась на реакцію, мені стало зрозуміло мої і помилки, і куди мені можна рухатись. І саме для цього я, мабуть, і погодилась на цю виставку, і це чудова можливість зрозуміти свій шлях.
Колоритні музичні композиції, які тісно пов'язані з Полтавщиною, для гостей музею виконали музиканти з Києва US Оркестра.
Це київський гурт. Я їх спеціально запросила, тому що вони роблять дослідження по всій Україні, вони вивчають традиційну українську музику. І вони зробили проєкт у Рашівці, вони відновили старі записи рашівські, які ми раніше на весіллях чи на якихось подіях грали музики. Також без освіти, просто люди брали бубон, барабан, скрипку. От, і мені було цікаво, щоб саме це музичне оформлення було у мене на виставці, щоб просякнутися отією епохою, ніби як відгомін із тих хатів, які не руїни, а ще колись були <laughs> гарними і новими.
Виставка Юлії Кобізької «Живучі» – це ніби історичний фотоальбом, що закликає нас не забувати свої корені та шанувати спадщину, яка є невід'ємною частиною нашої національної ідентичності.